Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. В сьогоднішньому відео ми закидаємо цей в'їзд бруківкою. І не звичайною бруківкою, а наша бруківка має 50 см ширини і 1,20 м довжини. Вагою 120 кг кожна із них. Тож для швидкості укладки нам прийшлося використати деяку спецтехніку. А саме невеликий кран і також цю присоску, яку ви бачите на відео. Якщо щось і могло прискорити нашу роботу, так це ці дві речі. Тому що без них нам прийшлося би добре помучитись. Першу плиту ставимо на центрі. Ми завчасно відмітили середину, щоб знати, куди орієнтуватися. І тоді розходимося в боки. Так, щоб у нас по сторонах получилися одинакові підрізки. При такій роботі потрібно все робити повільно і вважати на ноги. Тому що якщо ця плита впаде на ногу, я думаю, що буде боліти. Плюс, коли ставите кожну нову плитку, потрібно дивитися, щоб не оббивати кути. І крім цього, коли ви посадили плиту, ви маєте її завжди трішки добивати. Якщо вона потанула або зразу стала на своє місце, краще досипати трішки піску. Наш в'їзд, виходить, має 8 см наклону, для того, щоб стікала вода, ну і автомобілем було легше заїхати.
Ти цього дідька можеш забрати теж.
Тож у нас є точка А і точка Б. Получається, точка А – це гараж, точка Б – це та, яку ви зараз бачите. Тобто наш в'їзд, початок. Просто ставимо правило і завжди себе перевіряємо. Воно має повністю приставати до плити. Тоді ви виставили правильний рівень.
Перемести що згорі. Вже перевезла її. Я б ножа.
І тепер повторюємо все те саме. 15 секунд і в'їзд повністю готовий. Залишається тільки зробити підрізку. Її робимо за допомогою такої пили стаціонарної. Та як камінь досить твердий, іде воно не дуже швидко. Но за допомогою магії монтажу ми можемо прискорити цей процес. І виходить все набагато швидше. Тож ця робота дуже легка і швидка. До 10 секунд і ми маємо таку гарну, акуратну врізку. Практично заводський шов. Но щоб він став повністю заводським, потрібно доробити один маленький штришок.
Беремо нашу підрізку, ставимо її позручніше, щоб вона не рухалась. І підрізаємо заводський шов. Так, щоб всі чотири сторони були під легким таким кутом. Таким самим, як і з заводу. Тож виглядати воно тоді буде акуратніше і природніше. Якщо зробите це дуже добре, не буде замітно, що це взагалі плита різана. Однією рукою тримати камеру, а іншою різати болгаркою не дуже зручно, тож в мене не супер рівно вийшло. Ну повірте мені на слово, інші краще. І так уже виглядає готова підрізка. Я рахую, що досить гарно, акуратно. Претензій в мене до себе немає взагалі. І цей гараж таких має 4 в'їзда. Тож ми їх всіх чотирьох зробили. І повністю вони всі мають одинаковий уклон. І пізніше тут буде підрівнюватися під них земля і буде гарний акуратний в'їзд. Тепер нам це все потрібно засипати піском. Та як грошей у нас багато, купляємо пісок у мішку. Якщо у вас їх поменше, можете вкрасти пару відер у сусіда. І акуратно віником загладжуємо всі шви. Якщо в кінці залишається ще піску зверху, можете його залишити на деякий час. Пізніше, коли ви будете ходити, пісок більше потане або після дощу, тож ви його ще раз просипете в ці самі шви. Або якийсь сусід у вас його вкраде. Ну, і по фінішу вийшла у нас така краса. Робота не те, щоб важка, але просто без спеціальної техніки нам би це не вийшло так легко зробити. Та як плити важать немало. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!